Мудрий, богобоязний український народ не слухав нікого. Він мав в своєму серці міцну віру і став до оборони рідного краю, і фактично з малою кількістю зброї в перші дні війни відстояв столицю, відстояв Суми, відстояв Україну як таку, як державу, як суть. І вже ворогу не вдасться виконати його стратегічного завдання – зруйнувати українську державність. І сьогодні нам треба вистояти. І, на жаль, ця ціна нашої боротьби – це ціна людських життів, це ціна наших синів і дочок, які, боронячи рідну землю, втрачають життя, але не втрачають душу. Тому, дорогі браті і сестри, ми проклинаємо наших ворогів, але за наших героїв ми молимось і пам'ятаємо, і просимо Бога, щоб Він оселив їх у місці світлім і квітучим, де немає ні журби, ні зітхання, а життя безконечне і досконале. Тож нехай наші воїни і воїн Богдан новопреставлений, убієнний, спочиває з Богом. А нам Господь дасть силу далі до боротьби, до єдності і до перемоги. Слава Україні! Дякую вам.